Слава Богу. Я радий бачити вас всіх. Мене звати Руслан, я живу тут в Аберні, ходжу в церкву Благодать до Степана Косенька. Хотів би поділитися своїм свідченням. Я пам'ятаю, це дуже давно було, 32 роки назад, коли мені було 8 років. Ми віддихали, я і троє братів, на Україні, в нашої бабушки. І так сталося, що прийшло в наше життя велика біда, що в один момент ми осталися сиротами. І в той самий день ми повинні всі від'їжджати в Білорусію, де ми проживали, на похорони нашої мами. Помню, похорон для нас був дуже тяжко перенесли, це великий удар був для нас всіх. І так як після похорону ми повинні нас кудись поділити, так як нас було четверо, і вже за нас рішали не ми, а наші родичі. І так рішили, що двоє поїде на Україну, а двоє останеться в Білорусі. І я пам'ятаю, з вечора був один договор, що поїде я і старший брат на Україну. Но коли вранці ми встали і треба було їхати на поїзд, мій брат, якому було 12 років, Коля, він спав. Я його будив, кажу: "Коля, вставай". Ну, він казав: "Руслан, слухай, я спати хочу". Ну, напротив стояли два моїх брата, Ваня, якому було 7 років, і Петя, якому було 3 роки. Вони дуже плакали, і кожен з них просив: "Руслан, візьми мене". І я не знаю, чого я вибрав Петю, якому було 3 роки. Ну, Ваня, якому було 7 років, він остався, я його поставив. І я пам'ятаю, він погано говорив. Він говорив тільки "тато, мама", більше нічого. Його життя пішло так. Він остався в Білорусі, і недовго він був в родичів, і його віддали в інтернат. Після інтернату, так як він погано говорив, його віддали в психбольницю. Після того то в Гомелі я поїхав. Да, сказали, ми помним, такий був, Ваня і ще троє, ще двоє з ним. Буквально 2 дні, і на третій день вони втекли, і після того ніякої чутки. Моє життя пішло по-другому. Я поїхав з бабушкою на Україну. Я пам'ятаю, то я тоді ходив в другий клас, і так як в мене сусід був не один із лучших, і також і я став таким самим. Ми ходили і часто не доходили до школи, могли десь просто під мостом пересидіти, з'їсти все, що нам дали, назад вернутися. Я міг прийти в школу, побитися, міг погані слова говорити, міг всюди поописувати.
Перед школою завжди проходив, чи ніхто не лишив які копійки. І директор часто мені казав: "Ти знаєш, Руслан, настане такий час, що ми тебе віддамо в інтернат". І так сталося. В один із днів мене завезли в Вербу, то Дубнівський район, Ровенська область, а мого брата завезли в Рівно, в дім малютки. І пам'ятаю, хто не приходив в інтернат, там всіх називали новенькі. І також я був для них новенький. Ну, ви знаєте, недовго. Буквально через пару днів я стояв біля доски, і тут ні з того, ні з сього підійшов мій однокласник, і почала драка. Через декілька секунд вже були весь клас хлопців, вони почали мене бити, я впав, вони ногами продовжили. І так случилось, що один попав мені в око, і після цього я дуже погано став бачити. То Гена, він мені після школи сказав, після 11 класу, каже: "То я тебе вдарив, ти знаєш". Ну, так як я вже був віруючий, я йому простив і нічого навіть, ми тільки посміхнулися. Життя в інтернаті було таке, кожен ти повинен відповідати за себе. Я поняв іменно, чого мене директор так пугав інтернату. Що би ти не зробив, ти повинен дати відповідь. І так як в нас, може бути, ми дітей можемо наказувати, але потім ми їх пригорнемо до себе. Ну, там такого немає. Якщо ти зробив один раз, другий раз ще зробиш, то також получиш. І обично це проходило вечорами. До нас підходили старшокласники, і ти знаєш, що ти не зробив, вечір настане. І я часто пам'ятаю, коли я мав получати, я так не хотів, щоб той вечір наставав. І вони приходили, нас просто били руками, ногами, паском. Я пам'ятаю, один раз отримав офіцерським паском 15 разів. І якщо ти крикнеш, вони додають тобі ще. То в мене зад був такий, як цей мій піджак весь синій. І до чого я все кажу, що іменно діти, вони сироти по такому житті, яке в них було, вони несуть це все дуже довго. І ця рана, яка кровоточить, тільки може один Бог ісцелити. І в один момент, я пам'ятаю, приїхали до нас вже віруючі з Ровна, з Дубно, і привезли нам дуже багато печива. І ми всі радісні були такі. І наш директор був комуніст, вона дуже подякувала. Але коли вони вийшли, вона це все взяла і викинула в свиням. Пам'ятаю ще один приклад. Прийшла гуманітарка, нам якби цілий трак взуття, і наші вихователі, вони прибрали цілу ніч для своїх родичів, для себе, а потім вже, що лишилося, нам віддали. І я поняв те, що мені наша директор по годині кожний ранок нам говорить ті лекції про комунізм. Я поняв, що воно щось не так, і що там немає нічого людського. І іменно я став прислухатися до це, що приїжджали віруючі, що говорили. І так я в своєму серці я тільки довірився одному Богу. Слава Богу.
І так сталося, що буквально після школи я виробив паспорт загран і поїхав зі своїм братом в Польщу на заробітки. Ми відробили і, вертаючись назад, підійшли два поляка, достали ножика, ми сиділи в парку, забрали в нас все. І я просто став молитися, кажу: "Боже, допоможи мені". І так сталося, ви знаєте, що ні з того, ні з сього десь вони так і пішли двоє з нашими сумками. І один поляк ішов ще, і двоє собак. Він навіть не думав доганяти їх. Ну, я не знаю, чого, в них такий страх напав, вони все покидали і почали втікати. І тоді я дуже подякував Богу, я знав, що іменно Бог тоді захистився за мене. До чого я це говорю, що іменно діти-сироти, вони після того, після школи виходять, вони не мають куди піти. І за те, що в них нема грошей, вони йдуть на все. Я пішов, так як я був віруючий, я пішов робити. Багато наших, вони просто йдуть, хто красти, хто проституцію, хто перший до них підходить, хто перший протягне руку, туди вони йдуть. І потім бувають великі помилки, які вони роблять після цього, і дуже багато і в тюрму попадають. І я пам'ятаю, в один момент в мене не було де жити, але сім'я одна віруюча, вона взяла мене, я цілий рік прожив в них. Вони мене давали їсти, стирали, допомагали грошима. І ви знаєте, я 17 років, ви знаєте, що таке бути, ніхто, в мене не було, щоб хтось за мене піклувався, ви знаєте, може, наші діти, вони хочуть свободи, я хотів би секунду сказати для вас. Я був вільний від всього і міг робити все, що хотіти, і всякі компанії я міг би йти. Но я поняв, що тільки один Бог може моє життя зберегти. І іменно ці поради, які я чув, які батьки давали своїм дітям, я їх до себе брав. І слава Богу, Бог зберіг мене. Да. І наші діти можуть бути, до них дзвониш, може, вночі, і він ще не дуже довольний, що ти до нього дзвониш. Ви знаєте, я хотів би, щоб до мене хтось позвонив і спитав, може, де ти ночуєш, чи що ти їв? Ну, цього не було. Але благодаря іменно тим дітям Божим, які Бог вселив в серце допомогти дітям-сиротам, вони мені допомагали. І мій брат також каже, він ніколи не забуде, коли йому купили курточку. Одна вдова, в неї було троє дітей, назбирала гроші останні по копійці і купила для мого брата курточку. Він каже, цей подарок для мене був найбільший, і він запомнив на все життя.
І що я хотів би сказати, я, як сказав, я вже проживаю в Америці 14 років. І 4 роки я вже сам сім'єю жертвую, допомагаю дітям-сиротам. Но я зрозумів, що дуже багато біди і нещастя. І я живу дуже добре. У мене свій бізнес маленький, я роблю граніт кухні. І хто також вважає, що він живе дуже добре і хотів би допомогти комусь, будь ласка, підходьте до мене. Ми на базі цього я зробив благодійний фонд, який називається «Сирота». Ви можете до мене підійти, в нас тут є такі брошурки, ви можете все побачити. Ми працюємо відкрито. Я працюю авантюром, і хто в нас працює, всі авантюром, ніхто за це гроші не получає. Ці місіонери, які то Ровенська, Тернопільська, Донецька, Полтавська область, я стараюся сам підтримати своєю сім'єю. Іменно 100%, не 90, не 50, а 100% цих грошей йдуть на пожертвування тільки для дітей сиріт і вдов. Ми приходимо, знаходимо інтернат, наприклад, приходимо і беремо по 5, по 6 людей, дітей, веземо їх на базар, вони самі вибирають все, що вони хочуть. Вони дуже такі радісні, вони ніколи ще в житті не бачили того, щоб їм хтось давав, щоб вони щось вибирали самі. Знаходимо іменно такі сім'ї, нема різниці де, в селі, десь в хуторах, де є, наприклад, діти живуть, сироти живуть при вдові, при бабушці. Ми приходимо туди, допомагаємо, купляємо паливо, достроїмо хату, криші ремонтуємо, все, що по побуту, ми все стараємося допомогти. І на цій, буквально я буду їхати на Україну, якщо, може, хто має бажання, також можете полетіти. Я кажу, і всі затрати, які йдуть біля фонду, то я сам стараюся, білети, все за свої гроші. І якщо у вас є бажання, ви можете підійти і поговорити зі мною. І зараз, в даний момент, я хочу ще пісню заспівати. І також ми беремо дітей, які не мають де жити, ми знімаємо квартири, платимо за ті квартири. І стараємося, іменно саме більше моя ціль, ті діти, які вийшли після інтернату, тому що ті ще, які маленькі, ще люди, хтось получає гроші за них, але ті діти, які вийшли після інтернату, ніхто за них не платить, і вони нікому не потрібні. Я їх всіх знаходжу, ми по училищах, по гуртожитках їх знаходимо, допомагаємо їм, тому що вони живуть, просто приходиш, от в Ровно були, каже, ми їмо те, що люди приносять, діти, ті, що вчать, самі нічого не мають. І ми так стараємося допомагати. Хай Бог благословить вас.